9 травня вся Європа, а відтепер і Україна відзначає День Європи. Такий указ видав президент України Володимир Зеленський. Раніше в цей день українці святкували День перемоги над нацизмом. Як таку ініціативу сприйняли рівняни, знає Владислав Стецюк.
Відтепер 9 травня – День Європи, а не перемоги. Такий указ підписав президент України Володимир Зеленський.
9 травня в Україні будемо відзначати День Європи. Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир. Європи нашої, частиною якої Україна завжди була, є і буде. Сьогодні я підписав відповідний указ. І щороку від завтра, 9 травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм.
Історик Микола Бендюк розповідає, відзначати 9 травня як День Європи – це правильний напрямок інтеграції України до Євросоюзу.
В 1950 році в Шумана, такого економіста, виникла ідея створити спільну економіку, пов'язати між собою сталі і вугілля Франції і Німеччини, об'єднати ці дві економіки, з яких зародився Євросоюз. І те, що ми зараз маємо Євросоюз, то з тої початкової ідеї об'єднання економічного і склався Євросоюз, куди ми хочемо піти, куди ми прагнемо. Тому 9 травня як День Європи – це добре.
Доповнює, 9 травня ніколи не було канонічною датою перемоги світу над нацизмом, бо саме 8 травня нацистська Німеччина капітулювала.
Було просто зафіксована дата на противагу Європі і все. А це вже, щоб підняти патріотичний дух, і це ідеологічно все ж таки пропагандистська була річ, створити ці паради на 9 травня, ті, що ходили, і вважати, що Радянський Союз переміг нацистську Німеччину. Насправді це було весь світ переміг нацистську Німеччину.
Та попри те, що весь цивілізований світ вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні 8 травня, на Росії сьогодні парад. Парад пропаганди, брехні та агресії проти українського народу. На ганебну подію приїхали президенти Білорусі, Казахстану, Таджикистану, Узбекистану та Киргизстану. А Путін під оплески рабів далі вів фашистську риторику проти України та українського народу.
Мы гордимся участниками специальной военной операции, всеми, кто сражается на передовой, кто под огнем обеспечивает фронт.
І поки на болотах проводять паради мракобісся, Збройні сили України з кожним днем витискають та нищать російських військових з нашої території. А ініціатива президента України щодо святкування 9 травня як Дня Європи має схвальні відгуки у рівнян.
Я відношусь до цього з позитивом, підтримую абсолютно, тому що таке свято, як День перемоги 9 травня, воно віджило, і ми побачили, що це Зовсім інша історія, яку ми сьогодні маємо.
Це буде правильне рішення.
Це позитивне рішення, яке треба було прийняти ще на початку 90-х років, але у нас, на жаль, довгий час було або комуністичне, або прокомуністичне керівництво, яке жило якимись колишніми думками про спільний народ, про спільну історію.
Дуже позитивно.
Ну, у нас скоро буде свій день перемоги.
Так.
Так що скоро ці всі свята уйдуть. А згадувати треба, звісно, день пам'яті по-любому залишиться.
Поки сьогодні ми відзначаємо День Європи, наші захисники боронять незалежність України, аби в подальшому український народ зміг святкувати нове свято – День перемоги України над рашистським режимом. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.